Виконуємо номер сто двадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Учениця накресла дві прямі, що перетинаються, та, вимірявши транспортиром один з кутів, які при цьому утворилися, отримала сто тридцять градусів. Чи може вона стверджувати, що кут між прямими дорівнює сто тридцять градусів? Відповідь поясніть. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворився при перетині цих прямих. Кут між прямими, що перетинаються, не може перевищувати дев'яносто градусів. Тому учениця не може стверджувати, що кут між прямими дорівнює сто тридцять градусів. Записуємо відповідь. Ні, бо градусна міра кута між прямими не може перевищувати дев'яносто градусів. Номер сто двадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка вісім із підручника «Математика сім» виконано.